Всім привіт, з вами Роман і канал ВоДа ДлЯ ТеБе. Сьогодні ми працюємо з вами на скважинки. Скважина у нас сьогодні прекрасне місто Кролевець, тобто ми працюємо сьогодні вдома. Заїхали набратися водички на такий гарний водойом. Набралися водичкою раз, я покажу, зараз приїдемо, покажу місце буріння. По водним даним орієнтовно, орієнтовно по статиці мінус три, мінус два з половиною. У весняний період майже під нуль. Ну, мінус один, там мінус п'ятдесят, тобто вода прибуває в весняний період. По скважинкам немає по сусідів скважинок коротеньких на пісочки. Є там через декілька дворів зроблена скважина на корінні породи, там за сорок метрів. Вода негодна, вода є з примісами желіза, є невеличкий запах. Ну, тобто сіроводород, де желізо, там і сіроводород, вона завжди ходить поруч. На календарі в нас вже осінь, тобто сьогодні дванадцяте, здається, вересня. Тобто сонечко ще гріє, але вже зранку дуже холодно. Тому зараз набралися водичкою, викопаємо приямочки, сьогодні я працюю сам. Тобто все саме цікаве, все попереду, буду знімати, буду показувати. Так, забув трошки зазнятися. В принципі, приїхав я, забув трошки зняти на початок. Приїхав, викопав приямочки, заніс водичку. Я повторю, сьогодні працюю сам. Ось таке у нас сьогодні місце буріння. Тобто в уголку. Тут же зробиться і яма. Тобто зараз вже на краю шість. Перших дві штанги, перша був пісочок, друга штанга були суглинки, пісочки. Дві штанги, зараз йдемо по глині. Що буде далі, не знаю. Повинна бути. Я цих, у цій стороні, недалечко від цього місця, пробував колись робити скважинку, пісочки були. От, тобто, давно-давно, я вже не пам'ятаю, які там розрізи, що там було, але скважинку робив далечко. Зараз, в принципі, даю трошки підзамитися і спускаємося далі. Глина це є добре, тому як зверху дуже активні пісочки, такі рихли. Якраз воно, глина їх підзамиє. Я ж кажу, спустимося далі. Ну, я орієнтуюсь, десь в районі дванадцятого метра повинна бути водичка якась. А зараз по факту подивимося. Ну, тобто, все, все саме цікаве, все попереду. По водичці вже двісті літрів у нас немає. Ну, нам треба було запуститися. По, по початку трошки піджирало воду. Ще сто ось стоїть, дві бочки і ось у тазику трошки. Поки, поки відтоків немає. Буримо по стандарту. Так, по факту, дійшли ми вже десять з половиною повинна бути. Здається, як трошки почали мінятися, почав мінятися ґрунт.
Ну, здається, здається, вискакуємо на пісочок. Було прийнято рішення поміняти розчин, тому як ідемо абсолютно по одній глині, дуже наведений розчин, тому поміняю, щоб не проскочити. Буває таке, що із-за хорошого наведеного розчину, ну тобто парового раствору, не чутно пісочків. У мене сто літрів ще було, зараз я зроблю підміну і почну заходити. Тоді, якщо що, з'їжджу ще раз по воду. Поки що так. Є у нас е, п'ятнадцять у землі, трошки більше. Е, на цьому зупиняємося. Чому? Здається вам, що вода трошки пофарбувалася. А пофарбувалася водичка у нас ось із-за цього. Ось де вона. Ось де вона. Ось. Ой, гляньте, яка красота. Тобто. Зараз, секунду. Ну, її миє погано, по стінкам розносить. Ну, тобто. Юра. Юра, далі нам робити нічого. Сама ближча наступна скважинка — це сорок метрів. Зараз зроблю ще дві точки на території дворища. Можливо, десь попаду на лінзу. Не завжди таке виходить, але бувають випадки. Тобто зміщусь в одну сторону дворища і зміщусь у другу сторону дворища, просто подивлюся по розрізу. Тому як у деяких місцях були, була глина, суглинки з хорошим пісочком. Відтоків на їх не було, але в їх був хороший пісочок. Ну, мається на увазі е, хороша фракція піска, але глина все одно в більшості свого була глина. Тому зараз забурюємося ще трошки. О, не забурюємося. Тому видьоргуємося, переміщаємося, робимо ще дві точки, пробуємо подивитись, можливо, десь знайдеться таке пятно пісочка, лінза невеличка, хоча б щось. Спробуємо з одної сторони, спробуємо там з другої сторони дворища. Тобто, у такому плані. Як ні, значить, сьогодні будемо без водички. Тут приблизно такий самий розріз, трошки краще був на шостому метрі, там з п'яти до шести, там десь у тому районі був такий суглинок з дуже великим вмістом піску. Тобто, що ми зараз робимо? Ми заходимо знову до чотирьох, міняємо воду, заходимо, продивлюємося, де саме більше відтоки будуть, зупиняємося, ставимо більше забурник, у мене є під сто сорокову. Забурюємося їм на ту саму глибину. Беремо тридцять другу, ставимо біля, ну, відцентровуємо за, за, що, за рахунок п'ятдесятої або сорокової, там у мене куски є. Тобто відцентровуємо по центру, заганяємо. Є пісок, непоганий пісок, якщо не висипав, вон такий от Якщо не висипав, зараз покажу, є пісок у дворі. А, висипав. Зараз покажу. У дворі є пісок, водоносний пісок. Тобто фракція його більш-менш непогана. Я через воду його просіював. Ось він лежить. Тобто він більш-менш непоганий пісочок. Ось. Фракція його дозволяє. Тобто, що, ми, що мається на увазі? Ми відцентровуємо, обсипаємо її повністю. Максимально там район фільтра, трошки вище. Далі, тобто район фільтра і на метр вище. Далі е, засипаємо, тампоніруємо глиною повністю, замок робимо. І пробуємо качати. Це, ну, там п'ятсот-сімсот літрів зніметься, якщо на старті. Це буде дуже добре, до подальшого вона повинна буде розкачатись до своїх дев'ятисот тонн. Тобто вода все одно повинна вийти. Повинна вийти. Тому як борюся глиною, по глині з глиною, здається, навіть це на шостому метрі були відтоки в глину, тобто активна глина. З її можна спробувати зняти воду. Ну, чисто, чисто спробуємо. Нічого сьогодні не втрачаю. Все, працюємо. Так, день мій продовжується. Сім з половиною, зупиняємося. Розбурювався більшим заборником, ось таку кашу виносив. Пісок є, і пісок гарний є. Що ще потрібно? Тобто зараз відцентровую, обсипаю його, відтоки є. Отаке, отакий забій зробив сьогодні. Тобто, зараз поясню. Нарізаємо п'ятдесят кілечками і кілечки ставимо ось таким макаром, тобто відцентровуємо, щоб вона була по центру. Потім цим пісочком просипаємося. Промиваємось гарно, щоб вся вода, яка є, просипаємося і пробуємо качати. Повинно вийти все. Поки що маємо, треба кран ставити приглушувати, поки що маємо ось таке на виході. Тобто нестабільний, його зовсім немає, зрозуміло, тому що стоїмо у глині, але вода є, вода не закінчується, тобто її потрібно розкачувати, розталкувати. Я думаю, якщо вона розкачається, вона на п'ятсот-сімсот літрів повинна буде вийти. Тому як, коли бурив глину, у глині був, було чимало ось такого піска. Він з глиною, зрозуміло, але він був. Ось він. Але він був. А це саме головне. Тобто зараз хай буду пробувати розкачувати, залишу здоровий фалос, не знаю, як він ще буде обходитися. Головне, що вона є, вона не закінчується. Тобто розтолкати скважину можна спробувати. Зрозуміло, зрозуміло, що це є напор. Головне, що він не закінчується. По візуалу, здається, вона потроху додає. Тут водичка стоїть.
Витягнув мало, ну я надію. Всім доброго ранку. Е, наступний день е, вчорашньої скважини, скважини на глину. Е, приїхав сьогодні, підключився, пробуємо її розталкувати, ну, тобто мається на увазі, там набралося водички, е, ми її загнали, кинули в водонос, ну, тобто гідроудар зробили, вімкнули, знову пішла мутненька, і знову ми її качаємо, поки не піде світленька. Ну, тобто вимиваємо глину з самого глиняного водоносу. Там є пісочок, він повинен профільтруватися, щоб трошки більше зона аерації вийшла. Е, зараз по факту, зараз по факту маємо ось такий стабільний напор. Ось такий стабільний напор маємо. Ну, тобто, здається, після вчорашнього, зараз відійду, здається, після вчорашнього трошки вона додавала, зовсім зовсім трішечки. Але буквально вона качає ще годинку, ну, тобто, зрозуміло, по рекомендаціям там двадцять-двадцять п'ять кубів бажано скачати, щоб скважина повністю почала, вийшла на свій робочий темп. Але з таким напором двадцять кубів скачати, самі розумієте. Головне, що вона йде, будемо пробувати її розкачувати. Можливо, її попустить, тобто зараз набираємося водичкою, скинемо знову, у, зробимо гідроудар літрів десять, тому як скважинка коротенька, ну, тобто качаю без обратного клапана, у бутилочку скинув шланг, він потягнув все в водонос. Відтоки є, відтоки непогані. Мені навіть здається, що відтоки більш кращі, ніж швидкість притоку. Ну, тобто будемо пробувати розталкувати. Я надіюсь, що літрів на п'ятсот вийдемо. Для даного місця мені буде більш чим достатньо. Тобто я більше не надіюсь. Хоча б літрів чотириста-п'ятсот. Тобто п'ятнадцята труба, розширюючи бак літрів на сто, і вона буде прекрасно працювати. Тобто, води... Тобто, що я говорив, хотів показати по відтокам, ну, до розуміння. На даний момент, якщо видно, бачите, водонос, глиняний водонос забирає воду. Тобто рівень бутилки її потрошку-потрошку меншає. Знову ж, потрібно до першого взагалі не скидував. Тобто, як набиралась труба, так і стояв. Зараз його все швидше і швидше цей процес. Потрібно розкачувати. Піски були, глина вимиється, повинна працювати. Головне зробити зону аерації, щоб було звідки забирати воду. Так, епопея скважина на воду, та, що зроблена на глину, продовжується. Що було змінено? Труба була повністю, скважина була повністю витягнута труба. Пробурено було ще додано півтора метра по таким же суглинкам. Був взятий хороший відсів, просипано, е, опустилась труба трошки нижче, як ви бачите, сантиметрів на тридцять-сорок я її опустив максимально, скільки можна було нижче. Е, просипана була відсівом до району фільтра і вище району фільтра. Ну, тобто повністю було просипано за відсівом до чотирьох-чотирьох з половиною метрів. Зверху був зроблений тампонаж дрібненьким пісочком. На виході маємо зараз вже ось такий напор з даної скважини. Ну, тобто він стабільний, він не плюється. Орієнтовно, ну я її буду тепер трошки розкачувати. Можливо, там буду коротенькі гідроудари робити, але орієнтовно буду розкачувати. На виході маємо десь двісті п'ятдесят — триста літрів води. Ще не заміряв, сьогодні покачаю, ще годинки дві, подивлюся. Е, поки що все виходить, поки що скважинка працює. Як себе поведе в подальшому, не знаю. Повторю, скважина повністю зроблена на глину. Ось така водичка. Водичка дуже гарна, немає ні запаху, ні смаку. Тобто водичка м'яка. Даю їй трошки прокачуватися. І чим більше, тим краще. Повинна додати, літрів чотириста я повинен з цієї скважини зняти. Було рішення поставити на цю скважину мало, мало мощний моторчик, тобто вихрявий десь сто десять — триста сорок там є ватт. Ну, тобто напорчик маленький, навіть сто десять ватт його підключив, і хай він качає, поставить розширюючий бак п'ятдесят — сто літрів, і в принципі компенсація буде, страшного нічого не буде. Надо її прокачати гарненько, а там буде видно. Поки що в планах таке зробити.